У Т Ц К на Закарпатті чоловік порізав вени. Він запевняє, що його спершу викрали, звинуватили у спробі незаконно покинути країну, а потім намагалися силоміць забрати до війська, хоча він має проблеми зі здоров'ям. У Т Ц К кажуть, що постраждалий просто шукав шляхи, як уникнути мобілізації, і був готовий на все. Про які деталі інциденту стало відомо? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. У Закарпатському О Т Ц К та С П киянин Пилип Лунін, який працює моделлю, порізав собі вени. Про це він заявив у своєму інстаграмі.
Я пішов до вбиральні і порізав руку. Зараз я в лікарні, а військова поліція з'ясовує деталі, і вони нічого хорошого не обіцяють тим, хто мене викрав.
За словами постраждалого, у ситуації, в якій опинився, заподіяти собі шкоду та опинитися в лікарні – єдиний варіант знову не опинитися із військовими наодинці.
У той момент, коли я зрозумів, що Т Ц К, як і Д П С У, викрав мене без протоколу затримання, без підстав, приховав моє місцезнаходження, обдурив, перевищив свої повноваження і взагалі забув про мої права і дав мені вибір без вибору. Давив на психіку, використовуючи різних людей. Я зрозумів, що мене вже не спасе ніхто, мене просто не знайшли.
За версією самих військових, інцидент стався під час уточнення військово-облікових даних в Т Ц К та С П Закарпатської області. У територіальному центрі комплектування запевняють, що у розмові із ними чоловік не приховував небажання служити та не надавав своїх документів.
Під час спілкування попросився до вбиральні. Через деякий час його знайшли сидячим на підлозі з різаними ранами на руці. Військовослужбовці Т Ц К та С П миттєво наклали турнікет, надали домедичну допомогу, викликали поліцію та карету швидкої допомоги. На даний момент громадянин перебуває в лікарні.
У Т Ц К спробу до самогубства киянина розцінюють як, цитую, «готовність на все, аби лише не захищати рідну країну». Військові заявили, що чоловік все одно піде служити.
Зазначаємо, що Пилип Лунін відповідно до статті вісімнадцятої та постанови другої частини першої статті тридцять сьомої Закону України про військовий обов'язок та військову службу дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року Дніпровським районним Т Ц К та С П в місті Києві у зв'язку з визнанням за станом здоров'я непридатним до військової служби в мирний час та обмежено придатним у воєнний час, переданий з обліку призовників на військовий облік військовозобов'язаних, відповідно підлягає призову по мобілізації.
Днями раніше Пилип Лунін опублікував відео нібито з автівки працівників Т Ц К, в якому розповідає про те, що його викрали.
Ребята, срочно, я просто верю в силу Инстаграма, меня похитили Т Ц К, везут в Хуст, а, на В Л К проверять С З Ч и сразу отправлять, если что, на полигон. У меня, я обмежено придатний, я не С З Ч, я не подписывал никаких контрактов, ничего. А, Пожалуйста, э, я на, я, я на вас надеюсь, очень сильно надеюсь.
Чоловік зазначив, що Т Ц К викрали його під час відпочинку у Карпатах. Ба більше, військові погрожували, намагалися бити, розірвали рюкзак та морально принижували. Також його звинуватили у намірі незаконно перетнути кордон.
По приїзду склали протокол типу «Ви хотіли перетнути кордон», хоча я був за сімдесят кілометрів від кордону біля Яремче.
Також чоловік розказав, що у Т Ц К в нього одразу відібрали телефон, тож це все, що він встиг зняти. Киянин заявив, що всі працівники Т Ц К перевищують свої повноваження у спілкуванні із військовозобов'язаними.
У кожному відомстві були люди, які показували свою владу і силу, і які готові були показати це фізично за непокору.
Сам Лунін наголосив, що намагався пояснити військовим, що всі документи, що підтверджують його хворобу і непридатність до війська, у нього залишилися в Києві. Тож по приїзду пообіцяв виконати всі необхідні процедури вдома. Військові, за його словами, на такий розвиток подій не погоджувалися. Киянин переконаний, що поки він в лікарні, Т Ц К до нього не доберуться.
Мені головне лишатися в лікарні. Якщо мене звідси заберуть, почнеться друге коло. Я за власною волею звідси не піду і чекаю на рішення. Все інше під примусом.
У Т Ц К заяви чоловіка щодо примусового затримання та застосування фізичної сили і примусу не коментують. На Закарпатті, на жаль, це не єдиний випадок, коли Т Ц К у буквальному сенсі доводять чоловіків. У травні в одному з територіальних центрів помер військовозобов'язаний, якого медики визнали придатним до служби. За версією військових, чоловіку раптово стало зле.
На жаль, трапляються випадки, коли медики В Л К визнають військовозобов'язаних придатними до служби, але згодом відбуваються трагедії.
Місяцем раніше у Т Ц К на Закарпатті стався схожий інцидент. У квітні дорогою до навчального центру у призовника нібито стався епілептичний напад. За інформацією місцевого журналіста Віталія Глаголи, померлому було тридцять дев'ять років. На інцидент відреагував і омбудсмен. Дмитро Лубінець повідомив, що згідно з довідкою В Л К чоловік був визнаний придатним до військової служби. Наразі щодо ймовірного порушення прав людини відкрили кримінальне провадження.
Попередня правова кваліфікація. Перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень.
На жаль, незаконне затримання військовозобов'язаних чоловіків, розпускання рук, вживання лайки, відбирання телефонів та примусове утримання – реалії сьогоднішньої мобілізації не лише на Закарпатті. Випадки перевищення посадових обов'язків працівниками Т Ц К фіксуються по всій країні. Про це вголос говорять і звичайні українці, і фахівці.
Щодо примусової так званої мобілізації, да, як ви зазначили, ну насправді це правопорушення.
За словами Ірини Фріз, працівники Т Ц К можуть здійснювати виключно перевірку документів у чоловіків.
Якщо військові перевищують свої повноваження, наприклад, зараз вони мають право перевіряти військово-облікові документи в громадян на вулиці, але вони сто відсотків не можуть їх там хапати, затягувати там.
Нагадаємо, що Кабмін затвердив форму службового посвідчення представника Т Ц К під час перевірки документів у громадян. У суспільстві хвилюються про те, що представники Т Ц К у майбутньому можуть стати злочинним угрупуванням.
Для мене особисто неприпустимо, коли відбуваються такі дії, коли люди з ознаками військової форми без жодних розпізнавальних знаків на вулиці займаються звичайним бандитизмом. Сьогодні вони виконують таким чином начебто примусову мобілізацію, завтра вони після закінчення війни будуть займатися рекетом і бандитизмом.
Членкиня комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки закликає чоловіків знати свої права та оскаржувати протиправні дії Т Ц К. І зазначає, що територіальні центри комплектування мають працювати по-іншому.
Т Ц К та С П потрібно забирати з підпорядкування Міністерства оборони, потрібно його робити цивільним. Цивільні мають мобілізовувати цивільних, а військові, вже приїжджаючи до навчальних центрів, відповідно обирати тих громадян, які по критеріям підпадають під несення військової служби в тих чи інших родах та силах військ.
Раніше у парламенті вже заявляли про ідею забрати деякі функції у працівників Т Ц К. Втім, конкретних рішень все ще немає. Коли все ж таки перестануть говорити про свавілля Т Ц К, а нарешті вживуть необхідних заходів, щоб мобілізація не супроводжувалася насильством та смертями від рук військових. Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже сто п'ятдесят п'ять тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!